До Івано-Франківська завітали Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко, Ганна Герман та навіть Юрій Луценко. Щоправда, усі вони зі снігу. У парку Шевченка відбувся конкурс на кращого політичного сніговика. Учасники – місцева молодь. Одягнувши рукавиці та озброївшись фантазією, ці хлопці та дівчата взялися за холодну справу. Рівно через двадцять хвилин на сніжній галявині зручно розмістилися колишні та теперішні снігові політики України. Ось такою бачить молодь заступника глави адміністрації президента Ганну Герман. Неподалік від неї, не за ґратами, а на волі, екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. І зовсім поруч колишній президент Віктор Ющенко.
Ми побачили шапку берет воєнний, ми зобразили Юрія Віталійовича так, тому що він був екс-міністром внутрішніх справ, тому ми зачепили йому цей берет, ну і відповідно прапорці, які символізують його політичну силу. А оскільки Віктор Андрійович вже, скажімо, в відставці, тобто він вже не президент, то ми зобразили Діда Мороза, тому що в нього зараз є більше вільного часу, він може бути Дідом Морозом для своїх дітей, для своїх онуків.
Інша творча команда чаклує над образом Юлії Тимошенко. Її вирішили розмістити лежачи. Мовляв, тепер колишній прем'єр-міністр України більше відпочиває, аніж працює. А ще Юлія Тимошенко завжди стежить за тенденціями моди. Відтак нині на сніжній лідерці від БЮТ яскрава хустина в українському стилі та розплетена коса. Головна мета такого дійства, кажуть організатори, популяризувати українських політиків серед сучасної молоді.
Ми хотіли заявити про те, що все ж таки треба знати про політиків, хто вони є. І нехай ця акція, вона така є трохи кумедна, жартівлива, але з її допомогою багато молодих людей, навіть які були тут, вони все ж таки довідуються більше, чим займаються ці політики, можливо, навіть саме ті, які вони ліпили. Тобто в них вже є зацікавленість у тому, щоб довідатись про них щось більше.
Після ретельних оглядин снігових політиків журі оголосила переможців конкурсу. Перше місце посіла Юлія Тимошенко, друге – Ганна Герман, Віктор Ющенко та Юрій Луценко опинилися на третьому місці. Та головне, кажуть учасники, відтепер ці сніжні політики милуватимуть око малечі.